Всім привіт! Сьогодні у нас ваше улюблене освітнє відео. У голосуванні в інстаграмі ви обрали тему бензин чи дизель. Тож давайте розбиратись у питанні. А ви знали, що сімдесят вісім відсотків людей дивляться канал без підписки? Я вважаю, що це дуже недобре. Тисніть підписку, колокольчика та лайка. А ще сьогодні випуск на свіжому повітрі замість гаража, тому що в нас немає світла. А тепер до плюсів бензинового двигуна. Майже безшумна робота, відсутність неприємних запахів, стійкість до температурних перепадів, а взимку ще й бистріший прогрів, менша привередливість до якості палива. Але я вважаю це питання спорним, тому що якщо ви будете лити якесь люте гівно, то що бензин, що дизель вам дяку не скажуть. Форсунки та фільтра дуже швидко будуть забиватися, і ви влітаєте на улюблену промивочку з баклаги, яку я вам, може, колись покажу. Ще бензинові двигуни у порівнянні з дизелем дешевші в обслуговуванні. Плюс нові авто, якщо брати у рахунок із салона, плюс-мінус типу, вони будуть дешевші тупо, тому що бензиновий двигун дешевше у конструктивному виконанні. Це не можна назвати плюсом, але для загальної інформації я додам, що бензинові двигуни легше, ніж їх дизельні колеги. Із мінусів бензинового двигуна я можу відмітити, що у них менший ресурс в порівнянні з дизелем, тому що вони працюють на більш високих обертах. Максимальна потужність бензинового двигуна десь на чотири п'ять тисяч обертів, а відсічка десь у середньому сім-сім з половиною. Ми сьогодні не беремо в розрахунок якісь ротори або опозити, у яких космічні оберти. Ми беремо середній бензиновий двигун, у якого частота роботи у місті буде десь дві-три тисячі. Що у нас по дизелю? Дизель конструктивно більш надійний, тому що всі його силові елементи дуже потужні, великі та сильні. А ще крутний момент на дизелі вам доступен уже з низів. Тому взагалі-то всі вантажівки дизельні, їм все це потрібно з собою тягати всякі важкі штуки, там ці причепи, там п'ять мільярдів тонн зерна і тому подібне. Для них це важливо. А так як крутний момент на дизелі доступен вже з низів, це означає одне: дизельний двигун працює в меншому діапазоні обертів. Середня частота десь півтори-три тисячі, там вже чотири, чотири з половиною, чотири з половиною – це середня відсічка. Тому давайте е, прикинемо, що на однаковому пробізі десь візьмемо вісімдесят тисяч, бензиновий двигун, який працює в діапазоні чотири-п'ять тисяч, ну і в середньому по місту дві-три. І дизель, який працює півтори-дві тисячі у місті, у дизеля буде тупо за вісімдесят тисяч кілометрів, і той, і той пробіг, менше вироботка свого ресурсу, тому що вона у нього з заводу більше.
Ще з плюсів дизеля можна відмітити, що його ка пе де праці на сорок-п'ятдесят відсотків більше, ніж у бензинового двигуна, а розхід палива на тридцять відсотків менше. Звісно, у сучасній реальності, коли дизель став дорожчий, ніж бензин, ми побачимо реальну різницю в економії тільки на великих пробігах. А ще у дизеля відсутня система запалення, і її не потрібно, відповідно, постійно обслуговувати. Це якась економія. З мінусами у дизельних двигунів все дуже цікаво. Мінуси, які були актуальні для старих двигунів, втратили вже частково або повністю їх на нових версіях. Як кажуть, дизеля прискіпливі до якості палива, а бензин ні. Ну окей, припустимо. Ще у дизеля більш дороге обслуговування. Ну там це все таке велике, потужне, багато металу, дорого, ще форсунки Common Rail. Ух. Раніше старі дизеля вважались дуже брудними. Оце, знаєте, їде і чадить, пу-пу, наче з тепловоза. Але експерти стверджують, що сучасні дизеля вже більш екологічні, ніж бензин, тому що в них менше розход палива, менше вибросів і плюс нові системи очищення. Ще один мінус, який на нових двигунах не актуальний, то дизеля дуже гучно працювало. Це як трактор тир-дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Але зараз нові дизеля з турбонаддувом працюють майже безшумно. І плюс, якщо ви їдете по трасі, типу дизель працює на своїх півтори тисячі обертів, там на п'ятій-шостій передачі ви їдете з комфортом взагалі в тиші. Тому, ну я не знаю. Якщо старий дизель, то так. Якщо новий, то майте на увазі, що він тихенький. Ще один мінус або міф про дизельні двигуни. Якщо у вас є дизель, можете це спростувати або підтвердити у коментарях. Я буду дуже вдячний. Дивіться, є така байка, що зимою ви ніколи не заведете свій дизельний двигун. Він просто відмовляється працювати у морози сильні. Але за інформацією, яку я зміг знайти, дизелю, щоб завестися у холодну пору року, потрібно зовсім небагато. Вперше, своєчасна заміна на зимову соляру, а друге – це добрий акумулятор, щоб все було чікі-пукі. Тоді ви будете з півоберта заводити його і балдіти. Але факт, що він гріється довш, ніж бензиновий. Якщо на бензиновому авто ви там завели тачку, через п'ять хвилин у вас вже в салоні тепло, то дизелю для цього потребується десь хвилин п'ятнадцять або більше. Я точно не знаю. А як працюють ці двигуни? У бензиновому подається паливо-воздушна суміш у камеру та запалюється завдяки іскрі. У дизелі ж бабах робиться за допомогою великого тиску. Ось така історія. Якщо ж ви врубаєте режим маминого гонщика, вам цікаво, що ж буде вас вести до перемоги скоріш, два і вісім дизель чи два і вісім бензин? Однозначно сказати важко. Ми вже з вами знаємо, що дизель вам дасть зі старту багато крутного моменту, а бензин, в свою чергу, буде краще крутитися. Все залежить від умов, в яких вони будуть змагатися.
На паперах дизель звучить як безумовний переможець. Так чому ж ми всі не їздимо на дизелях? Це гарне питання. Давайте я вам додам ще трішки інфи. Дизель він не полюбляє, він дуже не полюбляє короткі поїздки по місту. Типу, якщо ти з утра оце прогрів тачку, проїхав десять кілометрів на роботу, там п'ятнадцять, він то стоїть там, і ти потім у кінці дня їдеш обратно. Це не для нього. Справа в тому, що дизельний двигун спроєктований так, щоб працювати багато та важко. Він хоче це робити. Тому, якщо навіть ви берете для міста, то потрібно їхати на трасу раз у якийсь час та давати йому пропердітися. А якщо ви не будете давати йому пропердітися, то в нього буде запускатися регенерація сажового фільтру, а вона потребує від одного літра палива. Тому ваша економія тридцять відсотків палива, на відміну від бензинового двигуна, може зійти на мінусовий баланс. Тому придбати дизельний двигун для коротких поїздок я не можу, але я не претендую на якусь експертну інстанцію. Я просто з вами аналізую інформацію. В свою чергу, бензиновий двигун вимагає обслуговування системи запалення, свічки, катушки і все таке. Бо покладений на це болт може прямо пропорційно величині цього болта збільшити вам витрату палива, але бензин собі відчуває у місті як риба у воді. Ви можете спитати мене, що по утриманню. По інформації, яку я змог знайти, два ідентичних авто на дизелі та на бензині, в принципі, якщо обслуговувати їх вчасно, нічого не запускати, потребують плюс-мінус однакову суму на їх утримання. Але, звісно, за ресурсом і мотогодинами дизельний двигун на дистанції відчуває себе набагато краще. Але майте на увазі, що йому потрібно бігати далеченько. Якщо зробити практичний висновок, то ситуація виглядає так. Потрібно робити вибір виключно з ваших потреб. Якщо ви їздите мало, тупо попу свою на роботу, привезли та додому. Вдень проїжджайте там п'ятдесят кілометрів по місту. Все, ви нікуди більш не їздите. Коли-ніколи там це виїхали на шашлика, то ваш вибір – це бензин. Напроти, якщо ви їздите багато, то ваш вибір – це дизель. Якщо ви живете за межами міста, вам потрібно туди часто їздити, це раз. Якщо ви працюєте, це два. Якщо вам потрібно їздити до родичів десь далеченько у село, і у вас наматується великий пробіг. Дизель таке любить, і він хоче це робити. Є у мене така простенька аналогія. Дизель – це такий гігачат. Він хоче багато працювати, він працює на марафонах, такий хлопець працьовитий. Йому ці ваші спринти не потрібні, йому від них погано, а ось на марафонах він відчуває себе дуже кльово. А бензин – це такий, знаєте, міський кочка, який полюбляє спринти, він там пау-пау, десять-п'ятнадцять кілометрів до роботки, там п'ять кілометрів до зала, потім додому, смузі, пау-пау, ну такий чисто пау, на двіжі, на двіжі. Але, звісно, як ви бачите, якщо ми їх запоставимо, то до бензиновий двигун на марафоні може програти дизелю і навпаки, типу, на спринті дизель програє бензину. Мене ще попросили додати кілька слов про ГБО та електрокари.
Що ж, ГБО, зі слів тих, хто його використовує, це тупо пушка, ракета. Їздимо майже безкоштовно, а всі, хто не їздять, то, то тупо лохи. На практиці двигуни з ГБО вимагають частішого регулювання теплових зазорів. Плюс, типу, ГБО не дешеве. Плюс, наскільки мені відомо, сучасне це супермодне ГБО, воно все одно змішує газ з долею бензину, тому його все одно потрібно буде заливати. Ну, а ще бонусом можна круто бабахнути салютом. Електрокари у вакуумі дуже крута штука. Якщо ти возиш свою дупу до АТБ та додому, то це пушка-ракета. Від розетки зарядив і все, забалдів. Але якщо вам потрібно проїхати сто п'ятдесят кілометрів в одну сторону, а потім назад, то у вас з зарядкою можуть виникнути невеличкі проблеми. Знаєте, ці Тесли на генераторах. Плюсом кожен електроприлад, який ви вмикаєте, забирає у вас запас ходу. Типу світло — це ще таке там, е, музичка — це все таке. А ось клімат-контроль і взимку пічка — це мінус двадцять-сорок кілометрів ходу. Знаєте, оці знамениті Nissan Leaf, у яких стоять пічки від горбатого з бензином. Знаменита екологічність. А ще в актуальних умовах війни я не знаю, як з таким електрохарчуванням його заряджати. І якщо ви можете поділитися якимось опитом, то, будь ласка, пишіть коментарі. Так, так, сьогодні я бачу на коментарі. Пау! Бонусом електрокари теж дуже непогано горять, тому що літієві акумулятори дуже важко загасити. Особистий бонус від мене – це тачки на дровах. А на цьому я буду з вами прощатися. Робіть правильний вибір не тільки у типах палива, підтримуйте ЗСУ за посиланнями під відео, підписуйтесь на мої соціалки і пока-пока!